Господь сказав: «Робіть це на мій спомин», говорячи про Тайну вечерю, коли Він зібрав своїх учнів і їм установив новий завіт у його крові. І сказав: «Хто причащатиметься мого тіла, моєї крові, матиме життя в собі». Не раз він це в Євангелії від Йоанна повторює: «Я хліб, я хліб живий, що з неба зійшов». І дійсно, навіть у його Різдві, що символізує якраз перша частина Божественної літургії, проскомидія, Різдво Ісуса, він народився у містечку Вифлеєм, яке перекладається як з єврейської «дім хліба». Народжується хліб. А де він народжується? Його кладуть в ясла, а звідтам їдять, та, ну, худоба їсть, та, щоб накормити. І це так символічно. І він сам це захотів. Це ж не придумали ми там цю історію. Це так сталося. І ось сам Господь каже, що треба його споживати. Найвеличніша молитва – це Божественна літургія. Ми там ціле життя Ісуса спогадуємо, всі Його найважливіші моменти. Різдво. Вийшов він на проповідь, коли є вхід з Євангелієм. Виходить він, перед ним йде Іван Хреститель, та, хтось зі свічкою. Ми це все згадуємо. Потім зачитується його слово, немовби та нагірна проповідь, чи будь-яке інше Євангеліє, добра новина зачитується, що прийшов Спаситель спасти світ, відкупити від гріха. Відбувається момент заколення. Сама жертва складається. Ми молимося молитву до Бога Отця, що прийми, Господи, цю жертву, яку Ти сам добровільно сповнив у Сині Своєму. І найважливішою частиною є саме причастя. Це вже третя частина. Та, отже, проскомидія, Різдво, потім Євангеліє, літургія Слова, коли проповідується Слово, а потім літургія жертви, найважливіша частина. І основним аспектом є саме причастя. Коли я причащаюся тіла і крові Ісуса, і Господь починає жити в мені. Господь це сам установив, сам захотів з'єднатися з нами. І це є запорука вічного життя, коли Бог в тобі живе. Не коли ти зробиш певні ритуали, чи коли ти виконаєш якийсь закон. Та ні. Найважливіше – це, щоб ти з Богом злучився.
Щоб Його кров була твоєю кров'ю, Його тіло твоїм тілом, щоб Він у тобі немовби зростав. І одного дня ти скажеш, як апостол Павло: «Вже не живу я, живе в мені Христос». А як це почалося? А через причастя. З маленького, маленького причастя. В нашій традиції ми причащаємо діточок ще з маличка, вже після хрещення може капельку крові дитина приймати. І так навіть кожного дня, щоб собі оновлювати, що ти з Богом одне ціле, що Він в тобі зростає, а ти в ньому. Ти в Його церкві зростаєш. Так? Ну, звісно, до причастя треба бути готовим, як до найважливіших моментів життя треба готуватися. Так само до причастя нашу душу треба підготувати, бо каже апостол Павло в посланні до Коринтян, що хто неналежно причащається, той причащається собі на суд тіла і крові. Та треба приготуватися, треба душу очистити. Ну, ясно, що ми всі грішні. Але є смертні гріхи, з яких мусимо посповідатися перед причастям. Для того є всі можливі там комфорти в церкві. Майже на кожній літургії є священик, який сповідає, тому це не є проблемно. Перед сповіддю просто зробити гарний іспит сумління і йди до причастя. Казав Іоанн Золотоустий, якщо ти просто йдеш на літургію, але не йдеш до причастя, бо кажеш собі в душі: «Та я не гідний причастя», то він таке риторичне запитання ставить: а хто тобі сказав, що ти гідний літургії слова? Якщо ти не гідний літургії жертви, що ти думаєш, ти гідний літургії слова? Тому якщо вже йдеш до церкви, якщо вже стоїш на літургії, то маєш піти й до причастя. Піди посповідайся, стань готовим і зроби ту заповідь, сповни, яку Господь сказав. Беріть, їжте, це є моє тіло, пийте, це є моя кров. Він сам себе роздав для нас, щоб в нас жити. Тому Божественна літургія є найважливішим таким моментом, коли ти можеш згадати те, що Господь казав, коли ти можеш вчинити те, що Він заповів, коли ти можеш злучитися з самим Богом. Отож, якщо ти ще сьогодні не був на літургії, будь ласка, піди. А якщо найближчу неділю маєш якісь плани, то відсунь їх. Відсунь всі свої плани заради того, аби виповнити те, що Бог заповів.